Техніки вона в нас є. Вона є закуплена, значить, ну, куди її розміщувати. От. І знову ж, це для нас якась база вже є на сьогоднішній день. Я думаю, що, ну, для нової влади сьогоднішньої це може стати таким, знаєте, хорошим принциповим питанням для того, щоб що зробити для людей. Це не то, що там міський голова там собі новий кабінет. Це мова йде за приміщення для людей. От. І ще, от, всі знають відділ державної реєстрації, от рядом. Ми з ними, так сказати, ну, співпрацюємо в рамках Центру надання адмінпослуг. Ну, рік вони працюють вже у складі управління юстиції. Ну, там важко йшло питання, скажімо, матеріально-технічного забезпечення. Буквально скільки там, неділі дві, вони отримали повний комплект нової комп'ютерної техніки. Це теж позитив є. Тобто воно, я думаю, що так воно, якщо буде увага і так у розвиток іти увага до надання адміністративних послуг, то це, мабуть, буде і в усіх таких державних структурах, і, скажімо, що відноситься, ну, про те, що говорилося.
Ну, добре, да.
Надіємося.
Ну, зрозуміло, з центральним рівнем, місцевим рівнем, і ми вже з самого початку затронули цю тему, але давайте до неї повернемося, може, і будемо завершувати. Поговоримо, як ви сказали, про людей. Про людей. Ясно, що ви тут виступаєте з точки зору надавачів послуг, але все ж таки ці послуги надаються для людей. Як на ваш погляд, ось якщо б ви були в шкурі, так би мовити, тих, хто приходить до вас, наскільки вони, ну, можна оцінити ступінь задоволеності того, що вони отримують? Я маю на увазі, наприклад, той же тривалість послуг. Тобто, чи доводиться їм по скільки разів приходити?
Ну, тобто доступність, зрозумілість, прозорість, терміни і так далі.
Ну, ні.
Тобто, чи спростило це життя тих, для кого ви працюєте?
Ну, скажімо так, ось з того, що ви почали, інформаційна складова. Наскільки кожен з вас може оцінити, як ваша служба, ваш орган, наскільки він інформує громадян про послуги, які надається? Чи все з того, що ви інформуєте, громадянам зрозуміло? Чи недостатньо? Чи, наприклад, ніяк не інформуєте, просто зайдіть на сайт, там все прочитайте, чи як? Тобто громадяни мають інформаційну підтримку повністю, як ви вважаєте, чи
Знаєте,
Я думаю,
недостатньо?
вони...
що громадянам потрібно, наприклад, прочитати спочатку, що йому не ясно, тоді ми проконсультуватися, а ні, все вам розкажіть від і до.
Проконсультуємо.
Спочатку ознайомитись, а потім якісь, якщо нюанси неясні, тоді вже можна надавати консультацію.
Добре, тоді я такі питання задам.
Я в розвиток цього хочу сказати, знаєте як, треба підходити треба так.
Дмитро Олександрович, не тисніть, будь ласка.
Я не тисну. Значить, дивіться, якщо вчора був 0, а сьогодні, допустимо, 1, це скільки? Це...
Ого.
Ні, ми скажемо, вчора було на одиницю оцінити, а сьогодні на троєчку, так?
<laughs>
Тобто 300 на 300% покращилося, так?
Да, зрозуміло.
Але чи воно достатньо? Тут, я думаю, знаєте, моя думка, я рахуйте, що я як експерт, не як адміністратор, а експерт.
Робиться над собою тренування, будь ласка.
Я думаю, що в нас в житті, по-перше, загальна культура, скажімо, споживання тих послуг, вона ще не на тому рівні. Люди ще, знаєте, десь, ну, не, десь не значно менша частина включилася в цю інформаційну систему, яка вже на сьогоднішній день розвивається. І я думаю, що і ми будемо розвиватися, і будемо додавати в інформаційному порядку. Скажімо, громадськість, заявники потенційні, вони теж будуть десь підніматися до певного рівня. От. Потім ви сказали, кому покращилось, кому погіршилось. Я можу чітко сказати, що от для цієї бабусі, до якої зараз виходила от Олена Васильівна, так, для неї покращилось, бо вона, перш чим зайде сюди, вона 10 разів подумає, чи постукати в двері, розумієте? А для того, хто ходить пальцем веєром, той, хто ногами відкривав двері до когось з керівників, скажімо, і чи тут до головного архітектора, ну я образно говорю, чи до когось іншого, то для нього може і складно.
Мгм.
Що ви тут придумали, значить, здавати, я там заходив, чи я там пішов і порішав. Тобто, я думаю, що для рядових громадян це, звичайно, питання покращилось.
Добре, давайте.
І ще чисто по нашій, отут сидять ті, хто надавачі, і ми в тому числі, знаєте, це теж треба ще рости, вчитися, культура спілкування, етика чисто людська. Знаєте, так, ми в житті хочемо, щоб до нас зверталися, тобто, щоб до нас так, як ми до когось. От в цьому є питання ще теж. Але це все певні етапи становлення.
Хорошо. Ну, давайте я тоді кілька таких питань, ну, може, приземлених. Були скарги, наприклад, на режим роботи? Мається на увазі там незручний режим роботи.
Значить,
Наприклад, я до вас прийшла, а ви сьогодні не працюєте.
Такого нема.
Тобто, ні, ну я припустимо, режим роботи людям підходить?
Ні, от дивіться, у нас, що говорити про це.
Як, чи були скарги, чи були...
У нас зовсім недавно ще одна громадська організація проводила анкетування на виході. Це так, як, знаєте, на виборах, на виході в цей, так, і так же само вони.
Да, екзит-поли, да.
Ну, з тих матеріалів, що вони нам надали, значить, в принципі, фокус пропозицій чи спектр пропозицій дуже різний такий.
Ну, деякі вони, в принципі, десь і слушні, і над ними треба працювати. Деякі вони, може, із того, що людина недостатньо поінформована, що вона знає, що ця річ, про яку вона там говорить, пропонує, що вона вже реально є.
Добре. Тобто по режиму роботи, як правило, ніяких проблем не виникає.
Ну, я думаю, що у нас небагато поки що установ в державі, яка говорить про те, що ну, установ певних, які би працювали по суботах і, ну, скажімо, продовжений режим роботи. Знову ж, інформація є, поки що, скажімо так, звернень, такого потоку звернень на той продовжений наш режим чи в суботні дні, поки що їх немає.
Добре, а наприклад, щодо зручності розташування самого ось вашого центру, чи були нарікання, що це так далеко, мені з Садгори там добиратися, чи ще звідкись? Тобто, наскільки, ну, навіть такий нюанс, як зручність розташування територіального.
Можна я зачитаю?
Да.
Оце є результати, от мені якраз Олександр Петрович приніс. Це ті результати, які нам надали, значить, після оцих опитувань. Значить, от, що б ви особисто хотіли змінити діяльності ЦНАП? Отаке запитання. Значить, відповіді. Це було всіх 102 чоловіка опитано. Нічого 18, збільшити інформованість через інтернет 3, зведення до мінімуму часу проходження процедур 1, компактність і централізація структури 1, все подобається 4, збільшити години прийому 2, все добре 8, все влаштовує 22, цілком задоволений роботою 5, важко відповісти 8, розширити перелік послуг 1, зменшити кількість послуг 1, прискорити тривалість роботи з клієнтами 1, немає претензій 3, збільшити кількість персоналу 1, періодичний контроль роботи 2, не знаю 1, покращити інформацію про перелік документів 2, працювати так завжди 1, максимально спростити оформлення процедур 4, своєчасна явка спеціалістів на роботу 1, розповсюдження схожих організацій по всіх областях 1, повністю задоволений 2, ну тут я знаєте, все влаштовує 22, а повністю задоволені тільки двоє. <laughs> Не зрозуміло. Забезпечити виконавчу організацію пам'ятками про центр або переліком 1, поширити дані про центр 1, створити ще один центр 1, можливість повноцінної інформації по телефону 1, все супер 3, щоб було все безплатно 1, Всі гарно працюють, один.
Ну, Петро Степанович, це
Тобто
Менше 1%.
все, да, зрозуміло.
противоречиво.
Менше 1%, так?
Добре. Ну, в принципі, картина,
Ну із 100 з чимось опитуваних.
Ні, ну, але є все супер, даже гарно це, а є ще супер. От. І є такі, що всі задоволені, все влаштовує 22.
значить, Петро Степанович, я все зрозумів і, в принципі, ми нормально
Ви відчуваєте, що ми таки працюємо, розумієте? Це ж...
<clears throat> бесіду провели, але в мене на сам кінець до вас <clears throat> є одне прохання. Кожному <clears throat> я пропоную по одній хвилині <clears throat> висловитися, все ж таки, можливо, щось тут не прозвучало відносно того, які проблеми <clears throat> є основні в вашій роботі і, можливо, як ви бачите якісь пропозиції щодо покращення. По одній хвилині, чи може навіть менше. Прошу вас.
Я, в принципі, працівник державний адміністратор, я не є представник дозвільного центру. В принципі, то, що Петро Степанович наші питання складав, я, в принципі, визначила наше, я просто представник. Ну, хотілося б дійсно, щоб в тому плані, що в моїй повсякденній роботі, ну, просто щоб, так сказати, дійсно, от, передача документів, терміни, це все, що нам, в принципі, ми стараємося це дотримуватися на даний момент, щоб так і було. Тому що це наше головне завдання — витримати терміни, передати документи на наступний день і знову ж таки це в принципі, на даний момент таких проблем не виникало, тому надію, що так і буде у нас.
Добре.
Це питання.
Ну, я власну думку я сказав на рахунок законодавчої ініціативи. Якщо це тільки впирається в подання пропозицій, то ми будемо ініціювати на рівні і міської ради, тому що не може тільки одна районна рада подати зміни. Це треба узгодити. Це щодо нормативної діяльності самих, як нас, як надавачів послуг. З приводу матеріально-технічного забезпечення, дійсно хотілося б покращити і інформаційне забезпечення. Я от дивлюся оці стенди, які є тут у центрі. Да? Я би, наприклад, хотів, щоб і в нас в районній раді такі самі такого зразка, може навіть трошечки краще чи примітивні, але щоб так, розумієте, це є нове приміщення, як нове приміщення? Нова структура. І тут було зроблено все для того, щоб привернути увагу споживача. Так само ми би хотіли, і щоб і в районних, і міських радах ті 6 послуг, які ми надаємо, щоб було більше розголосу. Звичайно, що ми розміщуємо на наших стендах, сайтах, але може воно не такого якось вигляду має естетичного. Хотілося б на це так само привернути увагу. Залучити, я так розумію, якщо є можливість залучити грант якийсь чи якісь Кошти спонсорські, не бюджетні, для навіть примітивно вивіски, були б дуже вдячні, тому що розумієте, в якій ситуації зараз районні бюджети, не говорячи про міські, і витрачати бодай ту ж саму 1000 гривень на виготовлення такого стенду, ну ми собі дозволити реально не можемо. Якщо є така структура, яка би могла би нам в цьому посприяти, будемо дуже вдячні.
Дякую.
Я представник відділу археології Чернівецької районної ради, я працюю з 2010 року. За весь час ми лише одну дали відмову. Всі ордера у нас погоджуються службами. Просто було б таке побажання, щоб Петро Степанович знову стимулював ті служби, які інколи забувають приходити сюди на погодження ордерів. А так?
Ну, сподіваємося, він почує.
Я представник департаменту житлово-комунального господарства. У нас земельних зауважень великих немає. Побажання щодо роботи, я думаю, також влаштовують.
Інспекція Державного фінансового контролю Чернівецької. Мене не то що побажання, а велике дякую, Петро Степанович, що ви нам допомагаєте. Дуже багато в консультативній стороні, і ми так само підтягуємо з наших питань, звичайно, роботу з районними дозвільними центрами адміністративних послуг. Тому що це в нас як зразок, і якщо ми кажемо, що в Чернівцях так, то на такий же рівень виводимо з наших питань, не знаю, з інших послуг, знаю, по наших питанням, ми так само роботу міняємо по районах, щоб у нас все працювало одночасно, чітко, ніяких затримок передачі документів. Це за велике дякую. А на рахунок того, що стенди чи ось такі файли у нас немає, дуже вроді би пізніше цей закон прийшов, у нас є стенди, самі їх зробили. Нічого. Все можна в приміщеннях, хто бачите, файла, хто поклали. Так само все ми спеціально не придумали приміщення саме, що там тисячі на стенди ми не витрачали.
Молодці.
Ви з міжнародних фінансових.
Купили, ні, ну просто-напросто, ну при чому тут? Купили самі в епіцентрі планшет, ну, ДВП, наклеїли склейку, ленту, зробили і все.
Власними руками.
Власними руками вивісили і все. Там немає, є законодавство, є вимога. Поки люди, якщо є черга, почитали, далі потім надавати консультацію. Питань немає. Навпаки, велике дякую консультації.
Представник департаменту економіки міської ради, як департамент економіки є надавачем послуги єдиної встановили мережі роботи з Закладом перевірки реєстрного господарства. Скарг на нашу надавання послуги немає, але теж колізія в законодавстві по термінам. Інформаційна карта надавати послугу ми маємо 10-денний термін, а ми надаємо до 60 днів. Єдине незадоволення – це суб'єкта господарювання по термінам надавання послуг. Теж ми теж не можемо своїми силами це зробити. Ми надаємо те, що від нас залежить.
Добре.
Ми представляємо всі єдину службу, Держсанепідслужбу.
А.
Я думаю, ви поняли наше проблемне питання і що нас не влаштовує.
Да. Ну, якщо ви ще хочете.
Я хочу ще доповнити.
<clears throat> Да.
Це перш за все, це затвердження і прийняття закону про перелік адміністративних послуг, відміна закону про захист персональних даних, плюс, так, бо він не працює.
Так, відміна закону. Ви Яценюку допишіть.
Покращення матеріально-технічне покращення і оснащення.
В житті все міняється, і це може помінятися.
Так, і плюс, кажу, удосконалення законодавчої бази. Ось такі.
А бабусі нехай читають перед тим, як.
А бабусі ми будемо давати консультацію, а інші так.
Ну, ми і так надаємо консультації всім, хто звертається, не тільки дозвільному, а також на місці ради. Хто звертається, ми ж не займаємо.
По телефонним.
Наше не головне завдання надання послуг, наша є друга робота яка нагляд. Але це тут ми надаємо дозвільні документи.
Ну, просто
Надаємо консультації, коли вони звертаються до нас, до міського управління чи обласного управління, також надаємо консультацію по прийому і документів. І стараємося тут ми пропрацювати з Петром Степановичем, щоб ми своєчасно і задовольняли всіх клієнтів.
Так, і Петру Степановичу дійсно хочу так само подякувати, оскільки немає обласного рівня державних адміністраторів, і в кожному районі це як така міні-держава, і в кожному районі державний адміністратор на свій власний розсуд розуміє. І, як кажуть, як такий показник, як потрібно правильно якусь певну процедуру витримувати в межах законодавства, то ми навіть державним адміністраторам радам районів звертатися до Петра Степановича.
Ну,
І ще
просто
у нас є ще більш...
плюс, ще один такий плюс.
У мене, хвилиночку, можна я скажу? Я думаю, що ми критично оцінюємо свою роботу. У нас теж серед працівників є люди, які мають більший досвід, є хто менший досвід має. Головне, щоб було бажання. І я думаю, що основні речі ми всі знаємо, але за певних обставин чи за певних причин десь щось воно не все спрацьовує так, як треба. Я, коли ми закінчимо фокус-групу, я так буквально пару слів розкажу вам про останню перевірку прокуратури, тобто на що нам треба звернути увагу. Ну, багато речей ми самі знаємо.
Ну, ми камеру вже виключили, так що.
Та тут Секретів немає.
Ви сказали, що дали слово джентльмена, що
Да. Після того, як ви узагальните, то я чисто інформативно використаю можливість, то, що ми тут разом.
Ну, власне, велике вам ще раз спасибі за те, що ви знайшли час. Спасибі Петру Степановичу за організацію. Я таки, власне, <clears throat> хотів би підтвердити, що ми все це тут висловимо, все це узагальнимо, і у нас наприкінці проекту буде звіт відповідний, який ми подамо і в програму ПРООН, і принаймні Верховну Раду не обіцяємо, а в наш орган місцевого самоврядування на місцевому рівні всі і ті побажання, які будуть висловлені і людьми, коли у нас будуть майбутні фокус-групи з отримувачами послуг, ми все це проаналізуємо, узагальнимо, і я сподіваюся, що ваші побажання будуть почуті.
Копія свідоцтва ЄД
Спасибі ще раз.
Ну, я для продовження, я думаю, що
Дякую.
Так, далі.
наша розмова це так, як і в цім ланцюгу такої співпраці з громадськими організаціями <clears throat> і, скажімо, з одною з таких, я рахую, найсерйознішою організацією, яка має своє ім'я, імідж у нас в області, Буковинська партнерська агенція.
Так, копія не копія паспорта. Копія інвентаризованого Далі. Розглянути свідчення, копія документів права власності.
Нам просто необхідно, враховуючи ці всі перипетії нашого життя і бюджетів всіх рівнів, співпрацювати з громадськими організаціями, шукати можливість, я думаю, що в рамках того, що держава нас все-таки буде рухатись в Європу, десь будуть і різні фонди міжнародні виділяти певні кошти для підтримки отаких речей, в тому числі в плані надання адміністративних послуг.
Довідка. Ага. Далі. Довідка цивільно-обліковий центр. Да.
Тобто нам треба просто з вами слідкувати за тими повідомленнями, оголошеннями, що той фонд чи той, допустимо, десь оголошує. І будемо співпрацювати, бо ці речі тільки виграються через, чи не через, а в співпраці з громадськими організаціями. Знаєте, хто із таких, ну, в інших областях, скажімо, хто раніше десь почав цю роботу і вже 10 років почав, то вони вже ці, так сказати,
Так, хорошо. Далі. Да, довідка.
Да, просунулися далі.
використовували ці всі речі.
Дуже
Значить, я дуже...
Да, можна я так буквально завершально теж, шановні колеги,
Так.
Так, далі. Копія інвентарної справи.
справа в тому, що наша ця робота, вона абсолютно не є такою формальною.
По технічному.
Ми вас дуже просимо усвідомити, я думаю, що ви цього свідомі, але все одно завжди мати на увазі, що любий працівник бюджетної сфери, підкреслюю, любий, від Міністерства оборони до внутрішніх справ, Міністерства доходів та зборів або любий, хто тут сидить, це людина, нанята громадою для надання послуг.
Так, збори балансу документів. Вибачайте, чесно, я таким робітником хочу не вопрос.
То люба бюджетна фінансована робота – це надання послуг.
Хочу стати на директором відділення.
І тому, по суті, створення центрів надання адміністративних послуг — це не є модою, яка існує чисто абсолютно формально для того, щоб створити чи якесь утворення, чи якийсь орган, чи якусь там створення якихось посад. Це мета її, це спрощення громадянам отримання цих послуг, які люди, найняті на цю роботу в бюджетну сферу, надають саме громадянам. І саме з цих позицій кожен з вас має діяти, тому що не вони для вас, а ви для них. І це дуже важливо. Тому що саме зміна в психології стосунків між людьми і владами всіх рівнів, починаючи від сільради, закінчуючи вищою державною, потребує в нашому суспільстві дуже такого значного перегляду і усвідомлення. Дякую.